Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – що таке історія? Поява на землі динозаврів, найдавніших людей, відкриття нових земель і навіть навчання у початкових класах – усе це є історія, тому що це відбувалося колись. Ви, напевно, часто чули, як кажуть: «Я розповім тобі історію». А колись було так. Отже, слово «історія» означає розповідь про минуле людини, родини, народу. Здавна люди переповідали історію життя. Згодом історії з минулого почали записувати. У кожної людини є власна історія. Так само власну історію має кожна родина, кожен народ та кожна держава. Час свого життя і життя країни люди поділяють на минуле, сьогодення і майбутнє, задля позначення яких використовують такі слова, як учора, сьогодні, завтра або в минулому році, наступного року. Кожен із нас може пригадати своє минуле: дитячий садок, навчання в початковій школі, перших друзів, поїздки, мандрівки та інші пам'ятні події. Все це утворює історію нашого життя. Зі словом «минуле» у кожної людини будуть свої спогади, і в багатьох людей вони будуть різні. Але минуле – це не просто спогади про прожиті роки, а й набуті досвід, знання та вміння. Шанобливе ставлення до минулого – прикметна риса нашого народу. Про минувшину в Україні завжди казали «свята», «добра». І досі вживані в українській мові прислів'я: «Не за нас стало, не за нас і перестане. Не силою роби, а розумом. Не серцем, а звичаєм». Досвід предків, їхні традиції, звичаї передавалися з покоління в покоління протягом багатьох століть. Все, що нас оточує, будівлі, пам'ятки культури, були споруджені в минулому. Все, чим ми користуємося – транспорт, побутова техніка, комп'ютери, мобільні телефони і багато іншого, є результатом праці та винаходів минулого. Без використання здобутків минулого кожне покоління мало б винаходити й відтворювати все спочатку.
Упродовж багатьох століть на теренах сучасної України кожне покоління передавало нащадкам любов до праці та свій досвід у таких видах діяльності, як землеробство, скотарство, ремесло, бджільництво, ткацтво та інші. Таким чином, минуле – це основа сьогодення. Як бачимо, історія – це досвід людства. Історія – це наука про життя людей у минулому, про їхні знання, думки та дії. Історія – одна з найцікавіших, але й одна з найскладніших наук. Історію називають вчителькою життя. Між минулим і майбутнім знаходиться та мить, що зветься сьогоденням, сучасністю. Ми і є та мить. Але й кожна мить нашого часу неминуче стає минулим. Нащадки будуть розглядати наші фотографії, користуватися нашими здобутками і творити своє майбутнє. І так триватиме з покоління в покоління, доки існуватиме людство. Мудрими людьми вважають тих, хто здатен поєднати у своєму житті всі три виміри часу. Такі люди враховують, розвивають найкращі досягнення минулого, не забувають досвід своїх предків. Історія вивчає життя та діяльність людини, досліджує всілякі великі й малі події від найдавніших часів до дня вчорашнього, встановлює, як і чому людське життя змінювалося та удосконалювалося, ставши таким, як тепер. У дописемні часи оповіді про минуле люди передавали через перекази, міфи, легенди, пісні. З виникненням писемності такі оповіді почали записувати. Про давню історію українських земель розповідають літописи. Поступово інформація про минуле накопичувалася, тому виникла потреба проаналізувати її, з'ясувати причини та наслідки подій минулого. Лише так можна повноцінно засвоїти досвід своїх предків. Так виникла наука про минуле людства – історія. Вчених, котрі вивчають розвиток людства від найдавніших часів до сучасності, називають істориками. Першим істориком, батьком історії, вважають грецького історика Геродота. Він першим почав записувати розповіді про події минулого. І ці записи називали історіями.
Батьком української історії справедливо вважають Михайла Грушевського. Йому належить близько двох тисяч праць з історії України, серед яких десятитомна «Історія України Руси». Важливими джерелами знань про події минулого свідчать усілякі вироби людських рук, сказане чи написане слово. Такі джерела інформації називають історичними джерелами. За ними вчені з'ясовують умови життя в минулі часи. Поміж історичних джерел вирізняють речові, писемні та усні. До речових джерел належать давні монети, господарське знаряддя, хатнє начиння, посуд, одяг, прикраси тощо. Хоч якими цінними вони є для історії, проте відтворення минулого тільки за ними було б неповним, адже вік речових пам'яток нетривалий. Тому історики послуговуються ще й словесними джерелами, писемними та усними. Завдяки вченим починають промовляти написи на каменях, кістках, металі, стають зрозумілими літописи, листи, щоденники, перетворюючись на писемні джерела історії. В історії кожного народу була дописемна доба, коли всі знання передавалися з уст в уста. Отже, давні міфи й легенди, перекази, казки та обрядові пісні – то не лише витвір народної фантазії, а й скарбниця досвіду попередніх поколінь, і тому безцінне джерело для історика. Щоб повніше зрозуміти життя та думки людей в ту чи іншу епоху, дуже важливим джерелом для істориків є свідчення очевидців. Дослідження цих свідчень називають живою пам'яттю або усною історією. Історики намагаються донести свідчення окремих людей до того покоління, яке не мало нагоди спілкуватися з живими свідками подій через підручники, наукові праці, публікації в мережі інтернет та інші засоби. Завдяки передаванню пам'яті поколінь людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою. Тому історія є обов'язковим навчальним предметом не лише в Україні, а й у багатьох країнах світу.
Історія людства – це історія багатьох народів. Протягом століть і тисячоліть народи накопичували власний історичний досвід. Тому народи відрізняються між собою культурою, мовою, звичаями, облаштуванням помешкань, вірою. Завдяки цій багатоманітності людство отримало в спадок різноманітні історичні пам'ятки історії, серед яких величні піраміди в Єгипті та Латинській Америці, скіфські кургани в Україні, Велику Китайську стіну, Стоунхендж у Британії та багато інших. Кожен народ має свою особливу неповторну історію. Проте різні народи світу, незалежно від розселення, мають також багато спільного. Люди використовують схожі знаряддя праці, об'єднуються в громади, розмірковують над подібними проблемами, піклуються про свій добробут, виховують дітей. Між сусідніми народами відбувалася тісна взаємодія, велася торгівля, укладалися різноманітні угоди. Утім, відносини між народами не завжди були мирними. Часом відбувалися криваві збройні конфлікти та війни, внаслідок яких гинуло багато людей, зазнавали руйнувань міста і села, знищувалися пам'ятки історії. Зокрема, у минулому столітті людство пережило дві криваві світові війни. Історія вчить нас, що у відносинах між народами важливо дотримуватися взаємоповаги, а суперечності варто розв'язувати шляхом перемовин. Історична багатоманітність – це багатство сучасного світу, а не причина для конфліктів. Уся історія людства складається з ланцюга історичних подій і явищ, що є історичним процесом. Наприклад, дата вашого народження – це теж історичний факт, який належить до минулого. Дата народження – це початок вашої історії. День, місяць і рік народження – це час, а місце вашого народження – це простір. Історія людства подібна до життя людини. Воно складається з історичних подій, які колись відбулися. Певні події, особливості життя людей час від часу повторюються, мають спільні ознаки. Наприклад, війни, релігія, культура. Їх називають історичними явищами.
Історичне минуле нашого народу не можна розглядати окремо від минулого всього людства. Через географічне розташування історія українських земель ніколи не розвивалася ізольовано. Вона була тісно пов'язана з далекими й близькими територіями. І це простежується від появи людей на українських землях і до сьогодення. Особливо тісними були зв'язки з народами Європи. Народи-сусіди часто справляли потужний вплив один на одного. Україна заявила про свій європейський вибір одразу після того, як стала незалежною. Прагнення увійти до спільноти європейських країн зумовлено як тісними взаємозв'язками, так і розвитком господарських взаємовідносин. Історія України є складовою всесвітньої історії. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!